Росіяни атакували Харків дронами, влучили в будівлю навчального закладу у Салтівському районі. Виникла пожежа, частина будівлі зруйнована. Ще одне влучання було в Шевченківському районі. Там пошкоджено спортивний об'єкт, поранено охоронця.
О 12 годині ночі росіяни здійснили запуск БПЛА «Шахед» з території Білгородської області по місту Харків. Влучання, зокрема, були по будівлі одного з навчальних закладів на території Салтівського району та по будівлі одного з спортивних об'єктів у Шевченківському районі.
Ворожі диверсанти намагалися зайти на Чернігівщину цієї ночі. Про таке повідомив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Чотирьох озброєних окупантів помітили наші прикордонники. Вони відкрили вогонь на ураження і змусили окупантів відійти назад. Четверо людей загинули та 18 поранені внаслідок вчорашніх обстрілів Херсонщини. Серед потерпілих є дитина. Окупанти півсотні разів вдарили по території області. 60 снарядів випустили по самому Херсону. Поцілили у житлові квартали населених пунктів, адміністративну будівлю та навчальний заклад у Херсонському районі та по території підприємства у Бериславському районі. 40 бойових зіткнень з ворогом відбулося на фронті минулої доби. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Українські військові відбили ворожі атаки біля Берестового на Харківщині та Новоселівського, це Луганська область. Продовжують стримувати наступ росіян в районах Мар'їнки та Побєди. На Херсонському напрямку противник зберігає військову присутність, а на Запорізькому намагається не допустити просування наших військ.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Благодатного та Старомайорського. В районі останнього здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення.
Росія обходить санкції та продовжує виробляти зброю, тому потрібно посилювати обмеження. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що з'являється все більше відкритої інформації про те, як росіяни обходять глобальні санкції та отримують критичні компоненти для виробництва озброєння. За словами президента, Україна неодноразово передавала такі дані партнерам у закритому режимі.
Треба діяти всім разом, суттєво посилювати санкції за терор, суттєво обмежувати канали доставки в Росію критичних компонентів для виробництва ракет та відповідати рішучістю, саме рішучістю в постачанні Україні необхідної сучасної зброї, зокрема далекобійних ракет, щоб ми могли зняти цю терористичну загрозу, яку Росія створює проти наших людей, проти наших дітей.
Ще раз по бізнес-центру. Російську столицю знову атакували дрони. Вдруге прилетіло на територію елітного комплексу «Москва-Сіті». В російському Міноборони стверджують, що два дрони вдалося знищити на підступах до Москви, а один все ж таки долетів до ділового центру. Пошкоджено 21-й поверх нібито тієї ж вежі, що була атакована 2 дні тому. Як пишуть соцмережі, саме на цьому поверсі розташоване російське міністерство економічного розвитку. Через атаку дронів росіянам довелося тимчасово закривати міжнародний аеропорт Внуково. Нагадаю, що вперше вежу Москва-Сіті атакували в ніч на 30 липня. Морськими дронами по Чорноморському флоту. Російське Міноборони заявило про атаку на російські патрульні кораблі. В цьому звинуватили Україну, нібито це збройні сили атакували морськими дронами кораблі Чорноморського флоту, які, за словами росіян, патрулюють частину Чорного моря. В російському відомстві стверджують, що напад було відбито. Представники уряду США візьмуть участь у саміті Саудівської Аравії щодо України, який відбудеться на вихідних. Про це повідомили в Держдепі. Раніше стало відомо, що Саудівська Аравія збирається провести переговори між Заходом, Україною та ключовими країнами, що розвиваються.
We do, of course, support this summit. We have long said that it's important that Ukraine be in the driver's seat when it comes to any potential diplomatic resolution to this.
За інформацією ЗМІ, Росію на подію не запрошували. Хто саме візьме участь у переговорах, у Вашингтоні поки що не кажуть.
Officials will be attending. I can confirm that there will be U.S.
Я можу підтвердити, що там будуть офіційні особи США.
government officials, not ready to make announcements yet about who those will be, but as the week goes on, certainly you can expect that we will do so.
Я не готовий поки що говорити про те, хто саме це буде, але протягом тижня можете очікувати, що ми про це повідомимо.
Do, of course, support this summit.
Ми підтримуємо саміт.
We have long said that it is important that Ukraine be in the driver's seat when it comes to any potential diplomatic resolution to this war.
Ми давно говорили, наскільки важливо, щоб Україна грала провідну роль, коли йдеться про будь-яке потенційне дипломатичне припинення цієї війни.
It's important that
Вивести свої війська з України знову закликала Росію Рада безпеки ООН. Напередодні Москва скликала Радбез, аби традиційно необґрунтовано звинуватити нашу державу в тероризмі. Британський представник натомість наголосив, що це саме Росія розв'язала неспровоковану війну.
Who is the aggressor and since the beginning of Russia's brutal full-scale invasion of
Представниця США звинуватила Кремль в неповазі до ООН. Мовляв, Росія зловживає своїм постійним членством в Раді безпеки, щоб брехати та відволікати увагу.
Listening to Russia's remarks today, some might be confused about who is the aggressor and who is the victim.
Слухаючи сьогоднішні висловлювання Росії, дехто може спантеличитися, хто тут агресор, а хто жертва.
Since the beginning of Russia's brutal full-scale invasion, we've listened carefully to Russia's remarks, and it's clear that its efforts to divert the Council's attention from the core issues at hand are a transparent ploy to distract from its own aggression.
Ми уважно слухали зауваження Росії, і очевидно, що її спроби відволікти Раду від основних питань – це прийом, аби відвернути увагу від її власної агресії.
In this war.
У цій війні лише один агресор.
We've all seen hundreds of thousands of Russian troops invading that sovereign country, illegally and unprovoked.
Ми всі бачили, як сотні тисяч російських військ незаконно та неспровоковано вторглися в цю суверенну країну.
We all know, and it is Russia that is sending thousands of its own young men to their deaths.
Це Росія посилає на смерть тисячі своїх молодих чоловіків. За приблизними підрахунками, більш як 200 тисяч російських військових було вбито чи поранено в Україні.
Estimates suggest that more than 200,000 Russian soldiers have been killed or injured in Ukraine.
Партію потужних безпілотників для військових закупив п'ятий президент Петро Порошенко. Це 24 квадрокоптери, які передадуть у бригади Збройних сил України та Нацгвардії. Ці безпілотники оснащені потужною оптикою та можуть підніматися на 7 кілометрів. Вартість цієї партії 9 мільйонів гривень. Петро Порошенко наголосив, що нині нашим військовим потрібні дрони та засоби радіоелектронної боротьби, адже Росія змінила свою тактику на полі бою і активно застосовує безпілотники.
Росія змінила тактику війни і на сьогоднішній день набагато активніше використовує дрони. І над позицією це може підтвердити кожен воїн, який або на сході, або на півдні воює, над їх позиціями постійно висять дрони русні. І нам потрібно свої дрони, і нам потрібні засоби РЕБ. Чим ще відрізняється матрас? Він набагато більше може підняти вантаж і для збросу використовувати набагато більш ефективні знаряддя, які нищать русню. Сьогодні вся країна побачила суму 33 мільйони на серіали. От 33 мільйони, якщо знайти нашої команди механізми отримувати найдешевші пропозиції, то це 100 матрасів. А так ми вимушені будемо їх розсироплювати по одному-два на бригаду і Нацгвардію.
Українська Богдана вже на фронті. Самохідну артилерійську установку прийняли на озброєння недавно та ще й за спрощеною процедурою. І Богдана вже дуже ефективно знищує російських загарбників під Бахмутом. Яка вона насправді, натівська зброя по-українськи, бачили наші репортери.
Це постріл по ворогу під Бахмутом із самохідної артилерійської установки 2С-22 «Богдана». Це перша САУ, зроблена в Україні під натівський калібр.
Це перша в Україні самохідна артилерійська установка 155-го калібру, повністю нашого виробництва. Це ствол, установлений на шасі. Шасі у нас на базі МАЗа на машині. Тут є великий плюс, то що вона самохідна машина. Вона бистромобільна, вона може передвигатися, вона може відпрацьовувати з одної позиції, потім робити перекат з іншої позиції. В цьому є наші плюси.
Максимальна дальність ураження «Богдани» 40-42 кілометри, а калібр у 155 мм дає дуже велике ураження.
Чи це жива сила, чи це бронетехніка, яка противника є. Це дуже велика сила під час розриву самого снаряду.
Водій «Богдани» Олег нині у якості екскурсовода по техніці. На САУ майже всі прилади автоматизовані.
В цій машині стоїть такий екран, це для ночної їзди. Стоїть впереді камера, стоїть ззаді камера.
Можемо дивитися днем, як їде, і вночі виключаються фари, включаються спеціальні вогні, там стоять лампочки, що можна їхати нею вночі без світла. Стоять інфракрасні там такі датчики, які дають можливість камері працювати вночі.
Олег про машину піклується і береже, щоб не втратити в бою таку якісну техніку.
Ну а так тут все просто, таких кнопок великих ніяких нічого нема. Одне, що включив насоса, включив передачу, як машина повинна працювати, установка. І хлопці далі комп'ютером працюють на установці. Все, щоб підняти гармату, опустити гармату, повернути гармату, а далі робота наводчика, щоб підстроїти точний був вистріл. Тут, ну, воно не геть повністю автоматизовано, але автоматично машина розкладається, автоматично складається. А вже підводи для пострілу робить наводчик. Це вже він робить сам, його там є своє місце робоче, де він працює.
Наразі артилерійська батарея Богдана виконує завдання на Бахмутському напрямку. Вона допомагає піхоті контрнаступати та поступово відвоювати землі на флангах від міста фортеці.
Ми покращуємо зараз свої позиції тут. Я думаю, надалі буде ще краще. Аби тільки нам вистачало снарядів, а сили працювати у нас вистачає, бажання. Та знаєте, та навіть їх порахувати не можна. Ми цілий день працювали, думали, може, вночі віддихнемо. Тут вночі прийшли в установки, і ми вночі працювали, бо артилерія противника не відпочиває, і їх треба тушити, щоб наші хлопці там, піхота, щоб їм було легше і простіше. І ми робимо сильне дуже вогневе ураження для противника, і я думаю, через це вони трошки починають здавати свої позиції. І ще плюс великий, то що тут зараз на позиції тут зайшла більше як регулярна російська армія, а не Вагнер. І вони трошки більше боягузи.
Щодня в одного розрахунку тут може бути більше 10 цілей. Бійці майже не відпочивають, бо розуміють, наскільки важливі тут на фронті для повернення українських територій. 7 хвилин достатньо для САУ, щоб приїхати на вогневу позицію, розвернутися та відстрілятися в бік ворога. А після цього Богдану ретельно маскують, щоб противник за допомогою аеророзвідки не здогадався, де стоїть наша новітня зброя. Дмитро Лютин, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.